Стільки красивих дівчат в одному місці не бачив ніхто. Аби поспілкуватися з ними, відібрали справжніх професіоналів. Але трапилось.
А що трапилось, чуваче?
Трапилось те, що трапилось, чуваче. <laughs> Да що з тобою, друже, я не впізнаю тебе.
Друже, там занадто багато дівчат, я... Я гадаю, у мене нічого не вийде!
О, ні-ні-ні, я навіть чути не хочу цього. І ти зрозумів? Я не хочу цього чути. Зараз ти береш всі свої сумніви докупи і відсилаєш їх до біса. Чому? Тому що ти молодий, вродливий та впевнений в собі чоловік. Ти зрозумів? В тебе все вийде.
Я зрозумів тебе добре, ми зробимо це!
Почекай, слухай, це ж не кіно, просто програма.
О, ні-ні-ні, це не просто програма. Це Селфі Плюс.
І сьогодні ми завітали на святкування дня народження директора модельної агенції Нонік.
Тому давайте дивитися, що підготували для неї її дівчатка.
Та поселфимося з ними.
Дорогая, наша любимая, самая прекрасная Сашенька, сегодня у тебя замечательный день. Мы тебя всей нашей дружной компанией хотим поздравить с днем рождения. Здесь собралось невероятное количество людей, которые тебя очень-очень сильно, всей душой, всем сердцем обожают и любят. Спасибо тебе большое, наша родная, за то, что ты такая есть. Пускай в твоей жизни всегда будут только прекрасные вещи. Пускай у тебя семья будет самая счастливая, окутанная нежностью и любовью. Женского счастья тебе, дорогая.
Сподобалось те, що тобі підготували твої дівчата?
Ну, э, это не был для меня огромным сюрпризом. Я знала, что они готовятся. Но просто очень приятно, что дети уже, как, знаете, как птицы вылетают, они уже и без меня могут что-то сделать. Это очень приятно. И приятно, что как они нервничают, волнуются, и это все ты, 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 ты. Ну, и, и знаешь, что для себя делают, для тебя. И ты прям впервые смотришь на что-то не из-за кулис, а смотришь вот, оп, и смотришь. Это классно, да.
Чуєш, а що потрібно зробити, аби потрапити до модельної агенції Нонік?
Эм, Это не так сложно, как кажется.
Що треба зробити?
Ну, в школу моделей, скажем так. Мы рады всем, мы всех ждем, приходите, есть наши координаты. Мне делать рекламу себе.
І хлопці, хлопці також можуть приходити?
<laughs> Нет, мальчиков мы не берем.
А, чому? Чого така дискримінація?
А, противные.
Противне?
Против, противные. Именно противные.
Фу, фу таким быть, фу, фу таким быть.
А я, а мы любим именно, чтобы мужчина был, характер.
Так, добре, Сашуня, останнє запитання. Що тобі подарували, знаєш?
Э, да.
Що?
Девочки видели мой несчастный убитый телефон. Мне девчонки мои подарили новый мобильный телефон, собственно говоря, на который будет э, много съемок сделанных профессиональных. Я часто им пользуюсь.
Ну, айфон, айфон, так?
Не, не iPhone, я не любительница этой марки. Ну, как не любительница? У меня у мужа iPhone, и как-то мне не понравилось. Я предпочла что-то другое. <laughs>
На які жертви ти йдеш е, задля того, аби бути моделлю? Чому собі відмовляєш?
Ну, інколи в мучному, займаюся пробіжкою зранку. Ну, ще м, стараюся не їсти на ніч. Ну, в принципі, все, я від природи худорлява.
Після шостої не їси.
Ні, це, це брехня. Не після шостої. Не...
Просто зараз уже майже вісім, а ти їси.
Ні, це неправда. Не можна їсти за дві-три години до сну.
А ти сьогодні будеш відриватися до пізної ночі, так?
Так.
Давай селфитись.
Наскільки це важко бути моделлю? Розкажи про ці будні, важкі будні моделей. моделей.
Е, ну, для, пе- для починаючих моделей це якби не, в- не дуже важко, тому що їм здається, що. Ну, е, коро- е, я скажу так, що фотосесії при, примірно проходять чотири-шість годин. Я, прихо- я коли приходжу додому, я зразу лягаю спати.
В модельному бізнесі все просто. Ти можеш працювати моделлю, доки в тебе гарна зовнішність. Хоч шістдесят років. А що з цього приводу думають наші моделі? Давайте у них запитаємо.
До скільки років можна бути моделлю?
Не знаю. За бажанням, напевно.
Ну, наприклад, у вісімдесят років можна?
Якщо дуже хочеш, то можна.
Ну, десь до сорока п'яти.
До сорока п'яти. А потім пенсія, соцпакет.
Ну, далі вже самом займаєшся.
Чим?
Ну, там, наприклад, е, фотомоделлю, ще чимось. Сам продвигаєшся.
Не знаю, до років тридцяти.
А після тридцяти пенсія?
Да, наверное.
Чим ти будеш займатися в тридцять років на пенсії?
Не знаю, наверное, сидіти вдома.
І що робити? Як, про, як прокормитися, сидячи вдома?
Можливо, я буду сидіти та в'язати і продавати речі свої.
Як ти вважаєш, до скількох років можна бути моделлю?
До двадцяти.
До двадцяти, да? Потім все, да? Треба десь на якусь або заміж, або на роботу.
До скільки років можна бути в модельному бізнесі?
Ну, не знаю, если открывать свое дело всю жизнь, а если так, то до двадцати пяти где-то, это уже,
Потім на пенсію?
можно так сказать.
Я вважаю, десь до двадцяти п'яти до тридцяти.
Так. Потім що, починаєш увядати?
Е, ні, можна отримати вищу освіту і піти працювати. Ну і працювати до пенсії.
Як ти гадаєш, до скільки може працювати модель? Років до скільки?
До років двадцяти двох.
До двадцяти?
До двадцяти двох.
А що після двадцяти двох робити?
Я не знаю.
Ну, приблизно десь до тридцяти.
тридцять років.
Да.
Далі що?
Далі хто як.
Є життя після модельного <laughs> бізнесу?
Звісно, є. Деякі дівчата на протязі цього шляху своєї модельної кар'єри, вони навчаються у різних університетах, деякі навіть на червоні дипломи здають. Ну, тобто,
І йдуть влаштовуватися на нормальну роботу.
да, дійсно так, або е, ще є варіант стати скаутом. Ну, тобто, після цього, е, після модельної кар'єри життя не закінчується.
Я не зовсім тямлю в модельному бізнесі. Поясни, що роблять моделі?
Ну, як сказати?
Ми просто танцюємо?
Поки що да.
Поки ти думаєш.
Да. А думаю я довго. Е, ну, вони можуть представляти одяг. Да? Спілкуватися, як всі нормальні люди.
А ненормальні?
Да?
Не спілкуються? Скажи, а навіщо моделі це роблять?
Навіщо моделі спілкуються та рекламують одяг?
Ні, навіщо вони, наприклад, да, одяг ось? Який сенс, е, яка допомога світу від цього?
Боже. Який сенс? Ну, це дуже риторичне питання, знаєте, філософське, над цим треба подумати.
Зустрінемось тут пізніше.
Я не дуже м, розуміюсь на модельному бізнесі взагалі. Скажи, е- для чого це потрібно? Що роблять моделі і для яких цілей?
Ну, по-перше, потрібно е, деф- дефіле. Е, для.
Для дефіле?
Ні. Е, повинні дівчата якби бути впевнені в собі більш для цього.
Так.
Потім більш для.
Тобто модельний бізнес існує для того, щоб робити дівчат впевненішими в собі?
Да.
Скільки приносить додому модель е, грошей? На комуналку вистачає?
Да.
Скажи, а скільки ти вже навчаєшся?
Я е, всього два місяці навчаюся, але мені дуже подобається.
Які в тебе плани на майбутнє, так швидесенько?
Ну, для начала я хочу вирости, щоб поїхати кудись за кордон е, працювати. Тому що для моделі це саме головне ріст. А в мене ріст метр шістдесят дев'ять, а мені треба метр сімдесят п'ять.
То ти їси растіжку зараз, так чи ні?
Їм, да. Магнітиків дуже багато.
Кальцій і так далі.
Наскільки високі в тебе цілі стоять?
Е, вкрасити обложку Vogue Italy і Приймати участь у дуже видатних показах.
Добре, скажи, будь ласка, ось ти модель, красива дівчина. а як- Який для тебе ідеальний мужчина твій?
Я не знаю, головне, е, які він має якості при собі. Тобто не, важ, не важлива зовнішність, важливе тільки те, як людина веде себе і як вона показує при інших себе.
Як тебе звати?
Настя.
Настюша, скільки ти вже займаєшся модельним бізнесом?
Місяць.
Як тобі?
Подобається?
Добре, а які, які перспективи
Ну, а, які перспективи?
в тебе?
Ну, я хочу працювати за кордоном.
А ти знаєш, як іде відбір ось моделей за кордоном? На що дивляться найбільше?
На те, як вони ходять, на вигляд, на фігуру. Все здається.
В тебе все це є?
Я не знаю.
В тебе який зараз рівень?
Я не модель.
Ти не модель?
Ні.
Ти викладаєш математику?
Так. Ні.
Фізику?
Ні.
А що?
Я викладаю дефіле в модельній агенції Нонік.
Ходиш красиво.
Так.
Заселфимося?
Друзі, ви дивились передачу «Селфі Плюс». Ми круто провели час.
На день народження Олександри Нонік пофоткалися з красунями моделями. В принципі, цей вечір вважаємо завершеним. Зустрінемось за тиждень.
І селфіться лише з правильними людьми.